Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні 7 травня і я буду висаджувати у парничок розсаду. Перед вами зараз ось розсада ранніх помідорів. Це я садила набагато раніше цю розсаду, гібриди, а сьогодні буду висаджувати всю решту розсаду помідорів. Це сорти пізні і середньопізні. Ось у мене таких сортів десь 24. Я вибираю колекційні сорти, мені вони дуже подобаються. У минулому році я садила і в цьому році також буду садити. Ось така у мене розсада вже. Вже є справжні листочки. Це сорти метр 50 метр висотою ростуть. Сажу я у грязь, тобто землю я гарненько проливаю. Тепер у мене такий є маркер, зараз я вам покажу його. Ось отакий зроблений маркер. Тут між зубчиками 7 см. Я цим маркером роблю ямочки і кожен помідорчик, кожну рослинку кладу у цю ямочку і придавлюю. Дуже зручно. По-перше, я знаю, що це не густо, а по-друге, зручно швиденько посадити усі помідори. Чому я зараз сажу так пізно? Можливо, хтось скаже, що ми вже висадили відкритий ґрунт, а ви ще садите, чи ти ще тільки садиш малесеньку, манюсіньку розсаду. Справа в тому, що я живу на півночі України, це Чернігівська область, і взагалі-то, коли висаджувати розсаду помідору в відкритий ґрунт, залежить від кліматичних умов конкретного регіону. Основним чинником, коли висаджувати помідори, це стабільна температура повітря і ґрунту. Для того, щоб помідори гарно росли, не хворіли, то оптимальна температура і умови для висадки помідорів повинна бути в день не менше плюс 18 градусів, а вночі не нижче 10 градусів плюс. А температура ґрунту десь на глибині 10 см повинна бути не нижче 12-14 градусів. Орієнтовний час висадки помідорів у відкритий ґрунт – це Чернігівській, Сумській області, це кінець травня і початок червня.
На сьогодні у нас температура в день максимум це 13, і на сонці 15 градусів, а вночі у нас іще приморозки на ґрунті. От на цю ніч у нас передають мінус 3, від 0 до мінус 3 в ґрунті, але буває, що і в повітрі. Взагалі вночі температура вище 3 градусів не піднімається, тому мої помідори ще встигнуть вирости, не перерости, і тому я так розрахувала, що до кінця травня вони виростуть, будуть саме такого розміру, який зручно буде висаджувати відкритий ґрунт. І тоді вже, звичайно, мине загроза, можливо, заморозків, хоча я в цьому і не впевнена. На сході зазвичай помідори висаджують відкритий ґрунт набагато раніше. Це друга половина травня, наприклад, Харківська, Донецька, Луганська область, в Закарпатті так само середина травня. А в нас іще дуже холодно, і тому висаджувати так рано – це просто зробити собі якусь роботу за. Тому що висаджені у ґрунт помідори дуже важко потім накривати, легше накрити все-таки розсаду і дочекатися тепла, ніж потім думати, як би врятувати помідорів від заморозків. Тому я буду чекати тепла. Зараз я висаджую ці помідори під дуги, під агроволокно і буду їх вирощувати до звичайної гарної розсади і буду чекати, коли все-таки до нас прийде тепло. Висадила я 24 сорти помідорів. Зараз поставила дуги. Усі мене помідори підписані і буду накривати агроволокном. Ось агроволокном я накрила, але справа в тому, що на цю ніч у нас ще приморозки до 3 градусів, тому зверху на агроволокно на ніч я покладу плівку. На день я плівку буду знімати, помідори мої будуть тільки під агроволокном. Отже, все, помідори мої висаджені, дай Боже миру нашій Україні.